Інформаційні підсумки насиченого на події березня продовжать ефір телеканалу МАШtv. У студії працює Ольга ЛАРІОНОВА. Розпочинаємо. Студенти МФК СумДУ взяли активну участь у 16-й всеукраїнській інтернет-олімпіаді «Весна-2023» на платформі «На урок». Вітаємо машівців-переможців та призерів Олімпіади з історії, української мови і літератури, математики, інформатики, хімії. Викладачі Ірина Хроленко та Валентина Лобова запропонували долучитися до всеукраїнського конкурсу «Жінки в науці», аби дізнатися про видатні наукові відкриття, зроблені жінками, та з'ясувати, чому гендерні стереотипи шкодять як розвиткові науки, так і всьому суспільству загалом. Серед учасників гідно представлені студенти коледжу. Зичимо натхнення дипломантам та наставникам. 9 березня відбувся телеміст Полтавщина, Чернігівщина, Харківщина, Сумщина, Черкащина, Львівщина, який має назву «Шевченкове слово єднає», де студент-програміст Дмитро Сидоренко презентував проєкт «Шевченко і Сумщина». А в конкурсі соціальних відеороликів «Я і Кобзар» студентка спеціальності 122 комп'ютерні науки МФК СумДУ Анастасія Цирулік стала переможцем, а студентка-журналістка Діана Кагітіна – дипломанткою. Також машівці долучилися до всеукраїнського літературного онлайн-марафону «Єднаймо душі словом Кобзаря». Майбутні друкарі Олексій Фоменко та Артем Ревенко стали учасниками науково-практичної конференції «Шляхи розвитку науки, освіти, суспільства в умовах сьогодення», що організована Немішаєвським фаховим коледжем та Національним університетом біоресурсів і природокористування України. А Вероніка Чепурна, Наталія Токаренко та Тетяна Бобарєва долучилися до 8-го міжнародного молодіжного конгресу, що стосується актуальних питань захисту навколишнього середовища, охорони природи та раціонального використання її ресурсів. Захід організований Національним університетом «Львівська політехніка». Протягом березня відбулися засідання обласних методичних об'єднань викладачів природничих наук, фізики, української філології, інформатики та комп'ютерних дисциплін закладів фахової передвищої освіти Сумщини.
На нашій базі працюють багато обласних методичних об'єднань, які очолюють наші викладачі, досвідчені викладачі. Протягом березня 2023 року на нашій базі були проведені декілька методичних об'єднань, які охопили не тільки наш регіон, а охопили і інші регіони нашої країни, і навіть зарубіжжя. Таким чином, проведені методичні об'єднання, де викладачі обмінювались досвідом своєї роботи, поширювали досвід і активно працювали в онлайн режимі.
А під час семінару практикуму із викладачами української мови та літератури, зарубіжної літератури, бібліотекарями закладів професійної та професійно-технічної освіти Сумщини Наталія Пономаренко, доктор філософії, медіатренерка, провела для педагогічних працівників заняття з елементами тренінгу «Читацька компетентність і медіаграмотність. Випробування та нові можливості». 14 березня відбулося шоу «Майстер-шеф СумДУ» для студентів нашого коледжу. Організатори конкурсу – Департамент університетської освіти та комплекс громадського харчування СумДУ. До кулінарного багатоборства долучилося три команди – професіонали, сімейна пекарня та овочі. У запеклому кулінарному бою перемогла дружба. Усі конкурсанти розділили приз – торт, спечений працівниками їдальні СумДУ. Березень – математичний місяць, адже 14 березня – Міжнародний день математики, Міжнародний день числа Пі, День генія та Міжнародний день запитань. Чи не забагато подій, запитаєте ви? Якщо в цей день буде безліч цікавинок, різних заходів, креативних ідей, то чому би ні? 16 березня студенти-програмісти МФК СумДУ вирішили з'ясувати, хто ж має право посісти місце на математичному Олімпі. Для цього викладач математики Надія Вороніна запропонувала їм продемонструвати свої знання в чесному бою.
Протягом математичного олімпу ми розв'язували різні задачки, загадки, навчилися роботі в команді. Дякуємо викладачам за такий цікавий захід, за його організацію. Це було досить весело та цікаво.
17 березня до МФК СумДУ завітала кандидат педагогічних наук, доцент, завідувач кафедри інформатики СумДПУ імені Макаренка Неля Дегтярьова. Спікерка провела майстер-клас «Розробка застосунків для Android-пристроїв у середовищі App Inventor» для студентів першого курсу спеціальності комп'ютерні науки. У березні проходив тиждень спеціальності комп'ютерні науки. Програміст – професія, яка огорнута безліччю міфів та стереотипів. З'ясовували це під час тест-драйву «IT-професія. Хто ти?», а другокурсники-програмісти МФК СумДУ показали свої скіли на олімпіаді з програмування.
А завдання були, там було 6 завдань, ну, не дуже складні, але прийшлось трошки поморочитись. Там були завдання цікаві, там порахувати, вибрати ну, типу, ввести кількість груп, кількість грошей, порахувати, скільки там великих і маленьких піц вони можуть купити, скласти якусь там гру, там шосте завдання, але воно було доволі складне, тому я не встиг. Ну і ще там пару цікавих завдань було.
Майбутні вступники долучилися до інстаквізу, а нинішні студенти поділилися кращими спогадами у фотоконкурсі «Цікава мить студентського життя».
Ми побачили об'яву та вирішили, чому б не спробувати. Але це вийшло, ну, ми про це знали, але це вийшло зовсім Несподівано. Ми знімали TikTok, у нас є аккаунт Машколеджу. Там була указка на підвіконні. Я взяла її, сіла на стілець, кажу Ксенії: "Вставай рядом, сфоткаємося". І нас сфотографувала Даша Шевченка, і потім ми завантажили це фото на конкурс, і якось так вийшло несподівано.
6 по 12 березня, відповідно до плану роботи коледжу, тривав тиждень спеціальності 186 видавництво та поліграфія та 061 журналістика. Відбулися засідання майстерень «Біпрофі ін медіа» з журналістами-практиками Анастасією Горпінченко та Тетяною Мостіпан. Учасники з усієї України на міжрегіональній конференції помандрували шляхами Шевченка. Телеканал МАШtv презентував проєкт «Шевченко – це наша суперзірка», відомий на весь світ, але особливий для кожного з нас. А для абітурієнтів команди телеканалу МАШtv разом з редколегією студентської газети «Коледжани» об'єдналися задля створення цікавого інтенсиву «Мрія зі змістом».
На березневому засіданні майстерні «Біпрофін Медіа» у Маші учасники почули історію на мільйон, як не опускати руки і куди приводять великі мрії. Таємницями поділилась військова кореспондентка, випускниця МФК СумДУ Анастасія Горпінченко. Говорили про її досвід транслювати в маси події з міст, які було тільки но деокуповано, де йдуть активні бойові дії, де на руїнах без ознак цивілізації живуть діти. Про те, як вразили Буча та Ірпінь після звільнення, про психологічний стан журналіста, як зупинити сльози і навчитися після побаченого працювати далі.
А під час обласної школи журналістики Наталія ПОНОМАРЕНКО зі слухачами дискутувала про мову українських медіа. Вам стало цікаво, як вирує студентське життя нашого закладу освіти? Тоді приєднуйтесь до коледжної родини та підписуйтесь на нас у соціальних мережах. Це були підсумки березня на телеканалі МАШtv. У студії працювала Ольга ЛАРІОНОВА. Побачимось!